Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо наше знайомство з банкнотами з усіх країн світу. І в цьому відеоогляді ми побачимо справді дуже цікаву банкноту. Вона дещо незвичайна. По-перше, це її вертикальна орієнтація, по-друге, її габарити. Отже, що це за банкнота? Це, друзі, 100 бат 2024 року з країни Таїланд. Пропонуємо не робити довгий вступ, а одразу переходити до нашого відеоогляду. Отже, ця банкнота була випущена у 2024 році Банком Таїланду. Її номінал 100 бат, а виготовлена вона із сучасного полімерного матеріалу, що забезпечує довговічність та високу стійкість до пошкоджень. Її розміри становлять 163 на 89 мм, а сама банкнота має прямокутну форму. Загальна кольорова гама – це поєднання жовтого і рожевого з коричневими елементами, що робить її естетично привабливою. Окрім естетики, банкнота має безліч захисних елементів, які ми також розглянемо у цьому відео. Тепер давайте подивимося, що саме розташовано на аверсній стороні банкноти. Тут ми бачимо зображення короля Раму X у парадному вбранні. Цей портрет має вертикальне розташування, що є досить рідкісним для банкнот. Він одягнений у королівську мантію, а на грудях ми бачимо знак найславетнішого ордену Чула Чомклао. Однією з головних особливостей цього боку є емблема, присвячена святкуванню 72-річчя короля. Вона складається з монограми Y7, яка поміщена у восьмикутний діамант, оточений 72 маленькими діамантами. Монограма розташована під великою короною перемоги, яка є символом королівської влади. Додаткова банкнота прикрашена зображенням тайських чисел і різними квітковими орнаментами, зокрема квітами шутенія, які є символом Таїланду. Ще одна цікава деталь – це прозоре віконце, де ми бачимо реєстраційний знак у вигляді гаруди, легендарного птаха, що також є національним символом Таїланду. Тепер, друзі, переходимо до огляду зворотньої сторони банкноти. Тут у нас зображений король Рама X у повний зріст. Він стоїть у традиційному королівському одязі, тримаючи жезл, що символізує його монархічну владу. Позаду нього розташовані деталі архітектурного стилю, які підкреслюють багатство тайської культури та спадщини. Також на реверсі є різноманітні декоративні елементи, які надають банкноті унікального вигляду. Написи на тайській мові додають банкноті ще більше національної ідентичності. Коротко пройдемося по технічних характеристиках.
Емітент Таїланд, банк Банк Таїланду, матеріал виготовлення полімер, розмір банкноти 163 на 89 мм, валюта бат, позначення валюти THB, рік випуску 2024, колірна гама жовтий, рожевий та коричневий, захисні елементи, прозоре віконце, водяні знаки, ультрафіолетові елементи та інші. Топ-5 цікавих фактів про дану банкноту. Святкова емісія. Банкнота створена спеціально для святкування 72-річчя короля, яке вважається важливим життєвим етапом у тайській культурі, що символізує завершення одного циклу 12-річного тайського зодіаку. Рідкісна вертикальна орієнтація. На відміну від більшості банкнот світу, банкнота має вертикальне розташування елементів, що робить її унікальною. Матеріали. Полімерна основа не лише збільшує термін служби банкноти, але й забезпечує високий рівень захисту від підробок. Культурні символи. На банкноті використовуються елементи, які відображають багатство тайської культури, наприклад, зображення гаруди та квітів шутенія. Обмежений випуск. Хоча це банкнота регулярного обігу, вона має обмежений тираж, що додає їй колекційної цінності. Я би ще додав сюди шостий такий факт, те, що банкнота зараз номінується на банкноту року 2024 в IBNS, Міжнародна спілка колекціонерів, і хто зна, можливо, вона отримає цю престижну нагороду. Про це ми дізнаємося вже в 2025 року. Друзі, якщо ви вважаєте, що банкнота заслуговує на перемогу, або, наприклад, не заслуговує, тоді напишіть нам про це, будь ласка, в коментарях. Друзі, які можна зробити висновки, подивившись наш відеоогляд на банкноту 100 бат Таїланду? Ну, по-перше, це те, що банкнота справді дуже красива, незвичайна. Вона зараз номінується на банкноту року 2024, що додає їй такої колекційної привабливості, плюс має обмежений тираж. Це також робить її такою цікавою банкнотою для наших з вами колекцій. Якщо ж ви бажаєте її замовити, посилання на наш сайт є в описі до цього відеоогляду. Заходьте і замовляйте, банкнота є в наявності. Ми ж вам бажаємо всім гарного колекціонування. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які відеоогляди, на які банкноти, валюти світу, що ви бажаєте бачити в подальших наших відеооглядах. Обов'язково поставте нам вподобайку, якщо вам сподобалось дане відео. Всім до зустрічі в наступних наших відеооглядах.